Бінокль Konus Woodland вісім на сорок два міліметри. Це універсальний бінокль, який успішно впорається з основними видами спостережень. Він представляє серію біноклів Woodland, в якій виробник втілив багато особливостей, властивих біноклям вищого цінового сегмента, пропонуючи її за доступною ціною. Ця восьмикратна модель відрізняється більш високою світлосилою та більшим полем зору порівняно зі своїм старшим братом з десятикратним збільшенням. Таким чином, цей бінокль більш адаптований для панорамних спостережень за умов недостатнього освітлення. Завдяки багатошаровому просвітленню оптичних поверхонь та використанню скла ВАК чотири у призмах, зображення, вироблене біноклем, виходить яскравим та контрастним. В основі бінокля лежить металевий корпус. Зверху покритий гумовим текстурним матеріалом, що виконує захисну функцію та покращує утримання бінокля в руках. Барабани керування фокусуванням та корекцією діоптрій мають таке ж рифлення для зручнішого регулювання. Ергономіка бінокля покращилася ще й за рахунок висувних наочників, які мають чотири різні положення для вибору залежно від умов спостережень. Також у цій серії біноклів є роз'єм для установки L-адаптера і подальшого кріплення на штатив. Технічні характеристики. Кратність дорівнює восьми, діаметр об'єктива – сорок два міліметри. Поле зору на відстані тисячі метрів дорівнює дев'яносто шість метрів, кутове поле зору – п'ять цілих сорок дев'ять сотих градуса. Мінімальна відстань фокусування – п'ять метрів. Корекція діоптрій – плюс п'ять, мінус п'ять. Діаметр вихідної зіниці – п'ять міліметрів. Винос зіниці – п'ятнадцять міліметрів. Фактор сутінків – вісімнадцять цілих тридцять три сотих. Світлосила – двадцять п'ять. Конструктивні особливості. Оптична конструкція, призма РООФ. Лінзи з багатошаровим покриттям, що просвітлює, Multi-Coated. Призми БАК чотири. Фокусування центральним колесом. Регулювання міжзоряної відстані від п'ятдесяти восьми до сімдесяти шести міліметрів. Наочники поворотно-висувні типу Twist Up. Корпус полікарбонат із протиковзким гумовим покриттям. Кріплення на штатив. Габарити сто п'ятдесят чотири на сто тридцять на п'ятдесят п'ять міліметрів. Вага бінокля шістсот п'ятдесят грамів, вага в упаковці вісімсот двадцять грамів, розмір упаковки сто вісімдесят три на сто шістдесят п'ять на вісімдесят міліметрів.
Підпишіться на наш канал, і ви завжди будете в курсі нових надходжень та відеооглядів товарів у нашому магазині.
Комплектація. Бінокль. Нашийний ремінь для бінокля. Чохол із ременем. Захисні кришки на об'єктиви та окуляри. Серветка для протирання оптики. Інструкція.
Завітайте до нашого магазину «Шериф» у місті Дніпро. На вас чекає величезний асортимент товарів для військових, поліції і також цивільних, які цікавляться туристичним та мисливським спорядженням. Надсилаємо замовлення щодня по всій Україні. Замовлення, що надійшли до п'ятнадцятої години, відправляємо того ж дня. Наша адреса – місто Дніпро, вулиця Січових Стрільців, дев'ять. Слава Україні! Підпишіться на наш канал та натисніть на дзвіночок, і ви завжди будете знати новинки на ринку туристичного спорядження. Інтернет-магазин «Шериф».